Слава Богу! Перед молитвою я буду читати Боже Слово, яке записано в Євангелії від Луки, дев'ятнадцятий розділ з тридцять сьомого вірша, і нижче такі слова. А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: благословений Цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: Учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: О, якби й ти хоч цього дня пізнала, що потрібно для миру тобі. Та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Ісус Христос, написано, після того, як Його зустрічали радіючи, кричали Йому: благословений, що йде у Господнє ім'я, благословений Цар, мир на небесах і слава на висоті. Фарисеї, вони заздрили цьому, бо вони казали: заборони своїм учням, нехай не кричать. Але він сказав такі слова, що якщо ці замовкнуть, то каміння кричатиме. Всі зустрічали Ісуса Христа. І написано такі слова, що коли Він наблизився, побачив місто, то Він заплакав. Він заплакав, тому що він зрозумів, бачив те, що люди не зрозуміли його приходу, не зрозуміли того, хто був серед них, хто ходив біля них, хто їх навчав, хто це такий був. Люди цього не зрозуміли. Він сказав, якби ти хоч цього дня пізнало. Він сказав такі слова, що якби хоч цей день, оцей день, який є от сьогодні, якби ти хоч цей день пізнало, що служить для миру. Люди раділи там, кричали, славили, благословений цар, який йде в ім'я Господнє. А він побачив місто і заплакав.
Він прийшов для того, щоб спасти людей. Люди його чекали, як того Месію, як того, який має визволити Ізраїля. І вони, в їх була своя уява на, на рахунок цього, але прийшов Христос, і вони його не впізнали. І Він сказав такі слова: якби ти хоч цього дня пізнала, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Ісус Христос не так часто плакав, і не так часто в нього йшли сльози. Декілька згадується раз, коли Він це робив. І він, дивлячись на Єрусалим, він бачив його долю, яка буде далі із ним. Він казав, що його обложать, те місто його зруйнують до основання, його розрушать. І він плакав із-за цього. Тому що люди, серед яких він був, вони не знали Христа, не знали Месію, якого вони чекали. І він казав такі слова, що був Іона, якого слухали люди і покаялись, місто покаялось. Що був Соломон і цариця з півдня прийшла до нього, з краю світу йшла, щоб почути мудрості його. І він сказав, тут був більше, ніж Соломон, там був більше, ніж Йона, і люди його не взнали. Коли приходив хтось менший, був Соломон, був Іона, вони це люди бачили, вони вірили цьому. А він каже, прийшов хтось більший, хтось вищий за них, і люди його не взнали. В людей була своя уява. Вони собі по-другому все представляли, воно не так мало бути для них в їхньому розумі, і вони цього не взнали. Але Христос каже, що коли заплакав, каже, якби ти хоч цього дня зрозуміла, що служить, що потрібно для миру тобі. Люди не розуміють, що потрібно для миру їм. В них була своя уява, що для того, щоб був мир, їм потрібно, щоб прийшов цар, який сяде на престол, який звільнить їх від римлян на той час, який те чи інше зробить, як вони вже учні його розподіляли собі місця разом з ним. Але прийшов Христос зовсім не так, як представляли собі люди. І воно осталося закрите від їхніх очей. І сьогодні ми можемо подивитися в своє життя. Господь каже, якби ти хоч сьогодні пізнав, що служить для миру тобі. І ми прийшли на це місце для того, щоб побути разом в спільності, послухати Боже Слово, помолитися. Чи ми розуміємо те, що служить для миру нашого? Що служить для того, щоб в мене був в серці мир?
Можливо, щось із цього земного, коли в мене добра робота, коли в мене є фінанси, в мене мир в серці, коли все кругом добре, в моїй сім'ї, в родині, в мене мир в серці, а щось не так і миру немає. А Господь сказав до того місця, до тих людей, якби ти хоч сьогодні пізнало, що служить для миру тобі. Що би послужило для того, щоб в тебе був мир? Тобі треба було прийняти того, хто прийшов, якого ти так чекав. І ми можемо в своєму житті чекати Господа, чекати, коли Він прийде в моє життя, зробить переміни, зробить те чи інше. Але ми намалювали собі картину, як це має бути. А Христос приходить, і, як написано, Він казав, стукає в двері, а ми не відчиняємо. Ми не взнаємо того, якого ми чекаємо. І народ не впізнав. І Господь плакав. І сьогодні ми на цьому місці прийшли перед Його святим лицем. І хотілося б, щоб ми дійсно усвідомили, що служить для миру нашого. Що мені потрібно для того, щоб в мене був мир в моєму серці. Щоб я був в правильному стані перед Господом. Що для цього всього потрібно мені? Якщо ми дивимося на це земне, яке приносить мені мир в моє серце, то я бідна людина. Я не знаю Господа. Я не знаю, і Він так само буде дивитися і буде плакати, тому що не взнає людина, що служить для миру. Думає, що коли щось буде все нормально в житті, то це буде добре, це буде мир. Це нормально. Коли буде устроятися все, оце мир приносить. І люди так дивляться цього світу. Коли все устрояється, оце буде класно, оце буде добре. А коли того немає, людина впадає в відчай. Людина починає плакати. Людина не розуміє, а Господь стоїть і каже, я стукаю. І хто відчинить, я зайду і буду вечеряти із ним. І це принесе мир. І люди цього не розуміють. І часто ми цього не можемо усвідомити, що Господь отаким способом приходить, на який ми не завжди розраховуємо. Не завжди ми так думаємо, що Він так прийде і так зробить. І ми можемо його не впізнавати. І дано нам на сторінках Євангелія цей приклад, коли Господь сказав, Він серед них ходив. Вони його чекали. Вони ждали, коли прийде Месія, коли прийде Визволитель. Вони його дуже сильно чекали. І він прийшов, і вони не взнали. Оце печально дуже, коли людина чекає, воно приходить, а людина не взнає. Коли людина щось сильно чекає, і те є настало, а людина не пізнала того. Оце дуже печально. І Господь сьогодні нам відкриває очі, хоче, щоб ми побачили, що служить для нашого миру, що нам потрібно для того, щоб наше серце було в мирі і в спокої. А Він є в нашого Господа. Він є нашого Господа Ісуса Христа, який приніс цей мир. І Він його дає. І каже, даю не так, як дає цей світ.
Інший мир Господь дає. Він каже, ти повинен зрозуміти, як діє Господь, як Він може підійти до тебе, до твого серця, постукати, і щоб ми впізнали Його голос і впустили Його в своє серце. Хай допоможе нам Господь, щоб наше серце було відкрите для Його, для Його Слова, щоб ми не були із тих, хто не впізнав Його приходу, не впізнав того Месії, якого чекали, не впізнали, що служить для миру, і взяли Його, розп'яли, не прийняли Його. Хай допоможе нам Господь, щоб сьогодні наше серце, коли Він стукає до нашого серця, воно було відкрите, щоб Слово, яке лунає до нас, воно вселилося в наше серце і принесло плід для нашого Господа, щоб ми дійсно пізнали, що потрібно нам для миру, що для мені потрібно для те, для того, щоб в мене в серці був мир. Ми повинні сьогодні зважити своє життя, своє ходження, а що дійсно служить для миру в моєму серці. Якщо щось із земного, то я не впізнаю Господа. Я із тих, за яких ісус Христос плакав. Но якщо для мого миру в серці моєму служить Ісус Христос, Його Слово, коли я знаходжу в Його Слові мир для себе, коли я єднаюся з Ним в молитві, і це приносить в моє серце мир, то Господь не буде плакати над такими душами, над такими людьми. Ці люди впізнали Господа, вони Його прийняли, вони знають, де захований мир, де заховане щастя, де заховане все те, що потрібно для людини на цій землі, щоб вона щасливо жила. Нехай Господь благословить кожного із нас у цьому місці, прибуде із нами, і йому за все нехай буде хвала навіки. Амінь.